Ми знали, що будемо використовувати великі камені, і нам потрібен був їхній розмір. Єдине, що ми не знали, має це точно, якою буде обробка. Тож який камінь буде чисто обрізаним, який розпиленим, який просвердленим. Цього ми не знали, бо якщо ти не купиш його заздалегідь, за рік чи два до того, як отримаєш дозвіл на будівництво, обріжеш і підготуєш, це природний матеріал. Тож ти отримуєш лише те, що дає природа, що для більшості людей у цій галузі, особливо для відділів планування місцевих органів влади, вони не знають, як із цим працювати. Звісно, нам потрібен креслення, яке абсолютно точне, бо більшість будівель і матеріалів тепер виходять із заводу. Вони виглядають точно так, як на кресленні. Гаразд. Звідки у Франції це брали? Так, вибач, ми, так, це був дві тисячі одинадцятий рік. Тож ми поїхали до Портленда. Портленд – це в Англії на південному узбережжі, бо більша частина Лондона побудована з нього. А вони сказали: о, ні, ми тепер робимо лише плитку для підлоги та кухонні стільниці. Чому б вам не прослідкувати за вапняковим пластом до Франції, бо Франція все ще будує з розмірного каменю, і всі кар'єри дадуть вам сертифікати міцності для каменю. О, а як щодо всієї тієї метушні в Британському музеї через використання французького вапняку замість британського вапняку? Це абсурд.